Квітень і травень – це ті два місяці, у які ми з вами зустрічаємося ледь не найбільше. Виходить так. Ну, схоже, так, дійсно, тому що розв'язка сезону, а це можна пояснити, обґрунтувати. І цього разу маємо три цікаві поєдинки для вас, дійсно. І також поговоримо додатково про призначення Лемпарда у Челсі. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт.
П'яте офіційне Ель-Класіко у сезоні зіграно, більше в поточній кампанії зустрічей між Реалом та Барселоною ми не побачимо, на жаль, на щастя, може комусь набридло, ну що сказати цього разу. Хаві чогось вирішив ускладнити гру і створити собі проблеми. Зробив він зустрічні курси, хоча міг зіграти більш обережно, знову ж таки ми таке бачили у його виконанні. І ну тут така стара прописна істина, коли ти не забиваєш, то можуть відразу забити тобі, вона зіграла. І далі за такого сценарію може статися щось жахливе, якщо ти не зупиняєшся і преш, преш, вперед. Побігли каталонці відіграватися, і стало все просто ще набагато гірше. Барса розвалилася. Ну, індивідуальна майстерність гравців Реалу, їхня холоднокровність, усю цю справу офіційно можна вважати добили. Тому баш на баш у цілому. Реал повинен був забрати хоч одне класіко, інакше не буває. Не можна віддавати Барсі і Примеру, і кубок. Звичайно, було б приємно Барсі, звісно, відкусити в Реалу ще й кубок, але все має відбуватися поступово. Виграш чемпіонату на сьогоднішньому етапі, ну, розвитку, як на мене, це вже чудово для каталонців. І взагалі фарт, який йшов із Барсою поруч весь сезон на дистанції, і порятунки від Тер Штегена, і обороні щастило. Ну, він має плавно вже трансформуватися у досвід виконавців у наступній кампанії, не інакше. І ще також дуже швидко і коротко по індивідуальностях, хто, ну, так запам'ятався з обох боків, Гаві чіпляє суперників, провокує їх, і набрид він відверто із такою поведінкою, а мій колега Жора Грошев припустив, що це дитяча в нього травма після стосунків Піке з його мамою. Ну, тут дійсно нічого, ну, не залишається, окрім того, як погодитися. Франк Кесьє прикольний хлопець, дійсно допомагає Барселоні багато у чому, в обороні особливо, але у тій самій обороні він необережний і пенальті чистий, як на мене, там питань немає. У Реалу хто так запам'ятався? Бензема, який вже поспіль Рамадан грає так круто, і дієта йде йому дійсно на користь, як вірно помітив колега Роман Сенчук. І Едуардо Камавінга також стовідсоткова точність передач, усі підбори забрав, дев'ять повернень м'яча, десять з чотирнадцяти виграних дуелей. Камавінга у цьому матчі а, просто топчик. І ще хотів, ну, це не те, щоб індивідуальності, не індивідуальності, але завершуючи, у лютні, кажуть, у Памплоні Анчелотті сказав своєму колезі по тренерському цеху, тренеру Осасуни, мовляв, побачимося у фіналі Кубка. Ну і що виходить? Навангував, що знав а Папа Карло. Ще пак, ну, з таким досвідом це, ну, взагалі не дивно. А, до речі, після перемоги над Барселоною тренер Реалу повідомив гравцям про додатковий вихідний, а Твіттер Федерації футболу Іспанії у той же час помилково опублікував постер фіналу Кубка країни з лого Барселони замість Реалу. А, ну, Карло красунчик, а Твіттер Федерації футболу Іспанії не красунчик.
Барселона, Реал, поєдинок ключовий, поєдинок, який, мені здається, все ж таки саме цей півфінал вирішував, хто виграє кубок. Це ще не точно, але все одно. Все ж таки в фіналі грає Осасуна, і тому, ну, це нормальне припущення, як на мене. Що стосується Барселони. Барселона вийшла на цей поєдинок, ну, майже в е, ідеальному складі. Так, грав Кесьє, але, як я вже казав, Кесьє не, е, ну, як на мене, він ніяк не руйнує гру Барселони, він навпаки дає впевненості більше, це по-перше, а по-друге, він стабілізує цей півзахист, особливо коли там є Гаві або ще хтось з молодих, коли цей півзахист слід збалансувати. Коли там тільки Бускетс або тільки Де Йонг, то все ж таки не вистачає цієї стабільності, а він це дає. Було дуже відчутно відсутність Де Йонга, реально дуже відчутно, тому що Де Йонг дуже класно передвигає м'яч вперед. Він реально дає команді те, що дає Модріч мадридському Реалу, але я навіть, навіть не так скажу, те, що давав Модріч мадридському Реалу. Тому що зараз я б не сказав, що Модріч цим користується, ну, банально через свій вік. Він може це зробити, але це вже дуже рідко. А Де Йонг зараз виглядав, ну, дуже сильно, і я це відмічав у минулому поєдинку, що саме Де Йонг є таким е, рушієм, який двигає е, дуже сильно Барселону вперед, який допомагає їй грати в той футбол, в, яку, в який вона грає, в дуже динамічний, е, в дуже енергозатратний. А коли його немає, то цього балансу просто немає, і все. Також по грі, я не скажу, що Барселона там грала прям дуже погано. В другому таймі так, але перший тайм, ключовий тайм, вони відіграли непогано. І ключовим епізодом був не гол, який мадридський Реал забив в кінці, а я вважаю, що був саме момент, коли міг забивати Рафінья, і коли Камавінга просто нереально як він встиг і е, вибив м'яч, е, коли здавалося, що там вже неминучий момент, ну майже стовідсотковий, гол, не гол ми ще не знаємо, але момент був дуже гострий. Він якось випередив е, Рафінью, і ну, це був ключовий епізод. Це реально був ключовий епізод, тому що я впевнений, якщо б будь-який інший лівий захисник, ну, в лапках, грав би зліва в мадридському Реалі, то, ну, скоріш за все, там би був гол. Ну, скоріш за все, тому що ніхто б не встиг. Камавінга встиг за рахунок своїх ног, за рахунок е, того, як він читає гру. І взагалі е, зрозуміло, що якщо не буде проблем з лівим захисником, то, скоріш за все, Камавінга буде опорним е, тим, яким грав Крос в цьому поєдинку. Тому що він реально зараз дає дуже великий баланс команді, і гравці, які грають з ним на одному фланзі або в парі, вони дуже сміливо себе відчувають, тому що вони знають, що він їх прикриє, він реально зможе це зробити. Це можна порівняти з тим же Вальверде, який е, закриває там Карвахаля і дає Родріго більше маневреності, тобто він може грати і залишатися, тому що Вальверде там може десь перекрити, прикрити якісь епізоди. Що стосується Барселони, як я вже казав, ключовим було те, що не було Де Йонга. Це реально відчувалося, це по-перше. По-друге, Гаві, я вже казав за нього, і це не те, щоб я його хотів якось образити, але він грає все більш брудно і брудно. І це не є добре для Барселони і, в принципі, для нього. Тому що поки що він молодий, це ще можна виправити. Але якщо він і далі буде так грати, то, то арбітри будуть на це звертати увагу і вже в якихось епізодах там п'ятдесят на п'ятдесят між жовтою або не жовтою, або між жовтою або красною, йому будуть давати найсуровіше покарання. Тому що він реально грає на червоні картки. І за цей сезон реально його можна видалити було вже разів, ну, чотири-п'ять точно, з того, що я пам'ятаю. Тому це не є нормальним, і коли, тим паче, ти граєш в атаці, ти граєш як лівий вінгер, навіщо ти це взагалі зробиш? Ну, є люди в півзахисті, які можуть там пофолити, ну, добре, але навіщо ти це робиш? Ну, тобто я не розумію цього. Ти не робиш нічого доброго для команди, плюс до всього цього ти вже на жовтій картці і, ну, якщо там Хаві захоче тебе перевести в півзахист, він це не буде робити, тому що він розуміє, якщо ти там так граєш, то в півзахисті ти будеш грати ще гірше, і ти можеш е, просто заробити ще одну жовту картку, і все. Що стосується Левандовські, непоганий перший тайм, взагалі здавалося, що він заб'є. Моменти були класні, але Куртуа був реально на висоті, два рази він врятував від таких серйозних моментів. І все, і Левандовського в другому таймі ми взагалі не бачили. Так, це ще вплинуло те, що півзахист не грав нормально і в нього майже не було передач. Впливало те, що Рафінью закрили і він майже ніяк не атакував. І, в принципі, можна сказати, що в другому таймі Барселона залишилася просто з Левандовським попереду і все. Більше нікого не було. Бускетс, Серхіо Роберто, Кесьє, вони непогані півзахисники. Але Кожен з них не може нормально підключитись в атаку. І, і все. Ну, тобто, коли у вас є один півзахисник зліва, Гаві, є Рафінья справа, якого закрили, і є Левандовський один. Все, що йому робити? Це така ситуація, яка є дуже часто в Тотнемі. Тобто, коли Кейну потрібно грати на будь-якому клаптику поля для того, щоб хоч якісь передачі отримувати. Ось і Левандовському залишалось тільки це в другому таймі, тому що, ну, атак майже не було. Бальде закрили через те, що було нарешті прийнято правильне рішення. Про те, що я казав у минулому підкасті на рахунок кубкового поєдинку. Не потрібно Вальверде грати зліва на фланзі, якщо це не є прям ключовою якоюсь боротьбою. Тому що якщо Вальверде грає на фланзі, це вже зрозуміло, що буде більш оборонний стиль. І це дозволяє будь-якому крайньому захиснику більш йти в атаку. А Бальде, ну, виглядає реально дуже непогано, м'яко кажучи, в атаці. Він реально загострює і робить все класно. Тому, коли там грає Вальверде, він розуміє, що він може піти вперед і йому слід обіграти лише Вальверде. А коли на фланзі є Родріго, то він розуміє, атаку буде підтримувати ще й Вальверде. Йому не слід атакувати вперед дуже е, далеко, тому що він просто може не встигнути повернутись. І це відразу зіграло правильно, зіграло так, як потрібно було. Так, як потрібно було зіграти і перший матч мадридському Реалу, і Карло Анчелотті. Я взагалі вважаю, що це рішення або тактичного штабу, або сина Анчелотті, ну, точно не його, я чомусь в цьому впевнений, тому що він все ж таки за більш прагматичний такий футбол в захисті відіграти е, більш нормально. Але як тільки у вас є е, вінгер справа, то це взагалі міняє все, і ми побачили, що мадридський Реал так виглядає краще. Що ще стосується захисту, я б сказав, що в першому таймі захист мадридського Реала теж був дуже таким, не дуже, <laughs> якщо чесно, тому що що Алаба, що Мілітао помилялися і е, врятовувало лише те, що Камавінга врятував е, в більшості епізодів, які були. Це по-перше. По-друге, у Барселони були ті ж самі проблеми. Ми можемо казати, що Барселона пропустила реально дуже мало голів в Ла Лізі. Але якщо ми беремо там матчі Ліги Європи, матчі Ліги Чемпіонів, матчі Кубку і матчі проти мадридського Реала, проти всіх команд, які більш-менш вміють грати і атакувати, Барселона не пропускала дуже багато голів. І в чемпіонаті це можливо, в чемпіонаті Іспанії, тому що чемпіонат Іспанії реально в кризі. І це, мені здається, бачать всі. А ось на більш конкурентних турнірах в Барселоні з захистом не все так добре. І тому, мені здається, все ж таки слід вирішувати, наприклад, проблему Алонсо. Він непоганий захисник, як, як його переробили, можна так сказати. Вони чимось схожі з Алабою. Алонсо має більш класний пас, але він більш повільний. І ми побачили момент, коли прострілював Родріго, І коли забивався другий або третій гол, що ну, Алонсо просто не встигає, він не розуміє, що робити, як це робити. Ну, він не встигає, він, він намагається, але він не встигає. І тому проблеми є. Кунде може рятувати вас дуже багато разів, і може намагатися це зробити, але він не може грати один проти усіх. І я вважаю, що в цьому все ж таки поєдинку після першого матчу слід було ставити в центрі Кунде Араухо. Не слід було закривати, ну, намагатися закрити Вінісіуса. Через те, що було в першому матчі вже видно, що і навіть в, на Камп Ноу було видно, що Араухо не може втримати Вінісіуса. Так, це працювало в минулому році, без питань, але це не працює завжди. Можна привести приклад того ж Ковачича, коли він грав за мадридський Реал, його награвали в персональну опіку для Месі. Те, це зіграло раз, два, але на третій раз це не зіграло, тому що ти розумієш, що криють одного гравця, є зони, туди йде м'яч, все. Тут майже те ж саме, але тут е, просто-напросто Вінісіус обігрував Араухо, він загострював з-під Араухо і все. Араухо був е, як п'яте колесе просто, тому що він не грав на своїй позиції, на якій він реально краще грає, і він не міг нормально закрити Вінісіуса. Тобто, навіщо він там грав, було незрозуміло. Я думаю, що це була теж така ключова помилка, яку зробив Хаві. Тому що, ну, все ж таки, Алонсо не для таких поєдинків. Для інших поєдинків так, коли Барселона атакує багато, коли володіння шістдесят плюс, то, напевно, це виправдано. Але проти більш серйозних конкурентоспроможних команд, мені здається, слід ставити найсильнішу пару центральних захисників, а саме Кунде Араухо, вони реально кращі. І, напевно, Роберто справа виглядав би більш-менш нормально, тому що в півзахисті він був не таким креативним все ж таки. Я поздравляю мадридський Реал з тим, що вони пройшли далі. Я вважаю, що, напевно, там вісімдесят відсотків, що вони і виграють цей кубок. Для Барселони є над чим подумати. Вони вже майже виграли Ла Лігу, і це очевидно. Але все ж таки сезон завершився не так, як планував Хаві. Мені здається, одного чемпіонства трішечки замало все ж таки. Але як прогрес для Барселони він неймовірний. Подивимось, що буде далі. Я дуже сподіваюся, що не прийде Месі, тому що якщо прийде Месі, все зруйнується. Все, що будував Хаві, просто зруйнується і не буде працювати. Але побачимо, що буде влітку, побачимо, які трансфери будуть як у одної, так і у іншої команди.
Про матч Челсі-Ліверпуль ми навіть у ревучому подкасті говорили небагато, це такий подкаст про Челсі. Ну, Ліверпуль, про нього взагалі багато не скажеш особливо. Півзахисту немає, тому немає і атаки. Ліверпуль, який дуже активізувався лише під завісу першого тайму, інший час він не зрозуміло, чим займався на полі Стемфорд-Бридж. Ліверпуль мав один залізний момент, це удар Фабіньо, він йшов у раму воріт, і там Фофана вибив м'яч. В іншому просто три нуль за ікс джі на користь Челсі і нереалізація Челсі, яка а, впирається у що? У психологію футболістів вже котрі матчі, і, можливо, зараз цей уроборос, це замкнене коло, воно розімкнеться. Знову ж таки, ну, поговоримо зараз про тренера, про Ліверпуль і те, що йому треба робити на трансферному ринку, а це купляти, бляха-муха, купляти, купляти багато. Вибачте, ми, ну, це обговорювали купу-купу разів. А про Челсі. Про Челсі, Поттер, все, як відомо, це вже не свіжина ніяка, і про це ми і писали на сайті, в подкасті говорили, не те, щоб хочеться якось повторюватися, а солідний апдейт в контексті нового тренера Челсі а, трішки, трішки інший. А, чекали на Луїса Енріке, Нагельсмана, а хто повертається? Повертається Френк Лемпард, легенда Стемфорд Бридж. Ну тут слово Боулі та Егбалі. Поки ми будемо продовжувати пошуки нового постійного головного тренера, ми б хотіли надати вболівальникам чіткий та стабільний план до кінця сезону. І там ще вони про ЛЧ додали, тобто ставочка, ставочка у рамках цієї заяви можна у цілому зрозуміти, що вона на Лігу Чемпіонів. Як би дикувато, та навіть сюрреалістично це не звучало, але в цій кампанії, ну, можливо, ще зачепитися за якісь успіхи буде Челсі. А вийде – круто, не вийде – не вийде. А взагалі усе логічно. Контракт до кінця сезону, Челсі продовжують у цей час шукати тренера, що головне. Лемс отримує при цьому шанс реанімувати свою тренерську кар'єру. Футболісти отримують емоційну стряску, вони не відчуватимуть великого тиску. І от якщо Поттер вже пішов, то із Сальтором догравати дійсно не найкраща ідея була. Він чисто послідовник ідеї Грема, тому що я бачив вже й такі питання. Із Лемпардом це все звучить як він-він історія. Тобто обидва боки, обидві сторони вони виграють. І, ну, знову ж таки, буде смішно, якщо Френк Лігу Чемпіонів візьме, і всі такі просто скажуть, ага, і нам що тепер робити? Він виграв Лігу Чемпіонів, а нам його виставляти за двері. Я маю на увазі керівництво Челсі. Я у ревучому подкасті говорив, я не буду робити взагалі аніяких ставок. Тобто робити ставки – це дозволяти зробити з себе керівництво Челсі потім дурня. От, ну, з керівництвом синіх та вболівальниками, між просто керівництвом Челсі та спостерігачами футболу це траплялося дуже-дуже багато разів, вже просто не хочеться. Не хочеться того робити. А от якось так, мабуть, конкретно на цю тему, і я Борису Сорокіну, до речі, колезі та оглядачу А П Л на сайті UA-Футбол, сказав вже після того, як Френка Лемпарда призначили, Поттера звільнили, «We are as experts suck, you know?» Ну, тому що дійсно, тут який би ти не був крутий експерт, але ти з таким керівництвом Челсі аніяк не можеш вгадати щось. Але по дефолту, знову ж таки, треба ж чимось оперувати, якимось заявами. Як було заявлено, керівництво вирішило і дало зрозуміти людям, от думаємо ми тепер не два тижні, як було із Поттером, а будемо думати більше. Тобто будемо краще, нормально шукати, не будемо так давати новому тренеру працювати вже зараз, вже вливатися. Можна було б запросити Нагельсмана, Енріке, а потім через те, що вирішували швидко, там не вгадали, можна цим буде потім прикритися, що не думали як слід, ну, звільнити їх, як і Поттера, в момент. Жора Грошев каже, що Лемпард не заслужив на цю посаду. Я кажу, Жор, ну два місяці, ну дозволь людині, ну серйозно. Мене тут лякає трішки інше, не те, що прям, ну, Лемпард приходить, от Жору Грошова налякало це. А мене лякає те, що Френк ризикує перетворитися для Челсі на когось такого, ким є Ходжсон для Крістал Пелес. Але якщо його влаштовує, ну, респект за таку любов до клубу. Просто чи влаштовує його? Це те, таке питання, на яке не можна відповісти відразу. Просто можна залишитися виключно у рамках такого амплуа на усю кар'єру і все. Стати в один ряд із Дайчем, Ходжсоном, Елердайсом і, чи цікаво це Лемпарду на початку кар'єри тренера? Ну, він амбітний, він амбітний спеціаліст, як на мене, навряд, і тому тут і зараз він теж повинен скористатися цим шансом. Не тільки синок Лемпарда, ой, вибачте, Мейсон Маунт повинен радіти приходу Френка, я гадаю, що Мудрик теж. От кажуть, що Лемс хотів придбати Михайла в Евертон ще влітку, і, думаю, українець отримає багато ігрового часу за ці два місяці. І головне, що він отримує багато впевненості у собі. Лемпард, як ми знаємо, вміє заряджати молодих гравців. А попереду, після матчу із Вулвс у суботу, поєдинок перший із Реалом у середу. А, чекаємо. Вершкові дозволяють таким гравцям, як Мудрик, користуватися вільними зонами за спинами оборонців, тому а, дійсно, от нарешті, Михайло може отримати те, що йому потрібно.
Ювентус Інтер, поєдинок, який центральний в Кубку теж, і поєдинок, який, можна сказати, як і в Іспанії, вирішував, хто буде переможцем Кубку, відсотків на шістдесят, може сімдесят, після вже другого матчу. Але перший матч для того, щоб зрозуміти, хто буде фаворитом в виїзній зустрічі саме для Ювентуса, ну і Інтер як домашній, як домашня команда. Що ми побачили? Побачили ми те, що Ювентус на початку матчу атакував дуже непогано. І взагалі-то Ювентус виглядає в чемпіонаті і зараз навіть в Кубку виглядав дуже непогано. Тобто команда грає, команда знає, як створювати, команда в перші хвилини атакує, атакує добре і ну, претензій якихось немає, як на мене.
Через те, що навіть в чемпіонаті в них, в принципі, все нормально, вони навіть з мінус п'ятнадцяти очками можуть потрапити до Ліги Чемпіонів, взагалі не проблема, тому що там всі команди буксують. Напевно, можна сказати, що Лаціо більш-менш виділяється з тої трійки, яка там зараз є, ну, четвірки, мабуть, навіть. Але всі інші команди буксують, буксують стабільно, тому у Ювентуса є всі шанси на те, щоб повернутися туди. Плюс до всього цього ми бачимо, що склад Ювентуса омолоджується більш-менш нормально, і Ювентус все ж таки починає грати в таку стабільну свою класичну гру на класі. На класі, тобто за рахунок дій своїх футболістів, за рахунок того, що вони можуть. І це виходить, це виходить непогано. Ювентус, як я кажу, перший тайм провів нормально, стабільно, добре атакував. У того ж Ді Марії було два непоганих моменти. Тобто команда реально знає, що потрібно робити. Після того, так, команд, гра більш-менш вирівнювалась, команди розпочали грати в такий футбол момент на момент, але з центром поля, тобто це не було без центру поля якесь проходження, тобто команди якось там тяжко, але проходили. Виділявся, як на мене, якщо ми беремо Інтер, Мхітарян, тому що три рази він віддавав реально класні передачі, один раз і сам пішов в атаку, пробив і пробив досить непогано. Ну і моменти, які були у Інтера, далі вони вже були більш гострі. Якщо ми беремо е, таке порівняння в плані гостроти, тому що Ювентус не створював моменти, коли там Ханданович щось робив неймовірне, я не можу так сказати. А ось е, Пєріну прийшлось попрацювати і попрацювати непогано. Е, особливо в деяких моментах, коли там він не бачив удару, або коли врятовував там, ну, досить на тоненькій такій позиції. А плюс до всього цього були питання до Ді Марко, як на мене, тому що два рази я пам'ятаю, що він зробив якесь, ну, дуже незрозуміле рішення в плані подач, тому що він то подавав кудись дуже далеко, то не прострелював там на Мартінеса, здається, коли момент був, ну, прям дуже гострий, потрібно було лише віддати передачу, але все одно Інтер був, мені здається, більш гострий. Моменти деяких гравців Інтера не так впливали на те, щоб хоч якось сказати, що Ювентус виглядав в епізодах більш кращим. Тому що у Ювентуса були моменти, але це були моменти там на кшталт того, як Влахович пробивав головою, коли там м'яч уходив, він вже там намагався хоч якось дострибнути до нього, або ще якісь моменти, які, ну, не сказ- не сказати, що були б гострі, або такі моменти, коли слід забивати. Ні, таких майже не було. І гол, який прийшов на вісімдесят другій хвилині від Ювентуса, він був, може, і нелогічний, але коли м'яч потрапляє до Квадрадо в такій позиції, ну це реально майже дев'яносто відсотків на те, що вам заб'ють, тому що він вміє вирішувати ці моменти, він вміє е, вибирати момент, коли пробити. Він знав, знав точно, що робити, він почекав, коли Ханданович розпочне закривати простір між ногами і пробив. Все дуже чітко, дуже класно, тому реально мені сподобалось те, як він зіграв. Але якщо ми беремо, в принципі, його гру в захисті, то, звичайно, були питання. І ось, здається, все нормально, один нуль, в принципі, для домашнього поєдинку це непогано і для Інтера, і для Ювентуса, тому що, ну, один м'яч це не проблема, а з іншого боку Ювентус забив і вже має хоч якийсь, але гандикап. І ось приходить пенальті. Пенальті, як на мене, такий досить суперечливий з тої точки зору, що, ну, можна сказати, що там на Костичі було все ж таки порушення, коли гравець Інтера штовхає руками. З іншого боку, коли ми дивимось повтори з декількох ракурсів, то бачимо, що, ну, здається, що все ж таки він передавив, а навіть а не відштовхнув гравця Ювентуса. Тобто він вистрибнув перший, тому, ну, здається, що він не порушував правила. І тут, звичайно, ну, я кажу, момент досить тонесенький, але це, не, мені здається, все одно не потрібно, ну, ніяк не виправдовує Бремера, який зіграв руками. Просто, тому що в таких епізодах нужно тримати руки там за спиною або щось якось так. Тому що в іншому випадку можна отримати ось такі пенальті. Пенальті, які досить незручні, коли ти пропускаєш і коли суперник має момент, який на дев'яносто плюс хвилині дає їм шанс забити, коли команда вже, ну, майже впевнена в, тим, в тому, що переможе, то, звичайно, це на команду не вплине якось позитивно. Тому до Бремера все ж таки є питання, хоча момент з Костічем все ж таки такий, п'ятдесят на п'ятдесят. Я не кажу, що там не було пенальті, а, а я просто кажу, що а, все ж таки можна було прийняти інше рішення, і воно також було досить спірним. Все ж таки. Поєдинок завершився один один. Для команд це означає, що в принципі все в їх руках, тому що вже вдома в, в Мілані ми подивимось, як буде грати Ювентус, як буде грати Інтер. Може, подивимось, що будуть більш основні склади з одної та іншої сторони, в плані того, що будуть більш основні гравці, яких не було в цьому поєдинку. Але все ж таки для Інтера це більш важливий поєдинок, мені здається, тому що для Ювентуса важливо потрапити до Ліги Чемпіонів. Ну, це моя думка. Ліга Чемпіонів і до Алегрі не буде взагалі ніяких питань, я впевнений в цьому. Тобто всі скажуть, що все нормально. А ось для Інзагі все ж таки, мені здається, буде багато питань. Хоча є Ліга Чемпіонів, є Кубок, Все, що вони тут є можливість потрапити в топ чотири, але Інтер деградує, тому що якщо ми подивимось на Лаціо з тими гравцями, яких тренував той самий тренер, який зараз в Інтері, ну, все ж таки грає більш стабільно, і ми це бачимо навіть по турнірній таблиці. Тобто Сарі момент за моментом він розбудовує цю команду, і Лаціо розпочинає грати в такий цікавий, інтенсивний футбол. І ми це всі бачимо. А ось що стосується Інтера, то все ж таки команда десь ось в такому перевальному вигляді, і, напевно, не зрозуміло, куди вона далі піде. Або вгору, або вниз, тому що щось незрозуміло. Незрозуміло, хто буде грати в наступному сезоні, незрозуміло, що там по Лукаку, незрозуміло, кого куплять, тому що я думаю, що Інтер буде продавати сто відсотків. Мені взагалі дуже б хотілося подивитися на Бареллу в А П Л, тому що, ну, він реально вже переріс Інтер. Мені, це моя думка. Він реально грає набагато краще. Тобто, якщо ми беремо там Мхітаряна, який вже, ну, майже завершує кар'єру, то Інтер для нього нормальний варіант. Барелла, він в розквіті сил, і Інтер його стримує, його розвиток. І хотілося побачити б його в іншому чемпіонаті.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, питання, дзвіночки та лайки – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка. Де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Але головне, якщо бачите поруч п'ять зірочок, палець догори, відгук можна залишити, то робіть це, протискайте та відгуки залишайте. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз взагалі дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, долучайтеся, зокрема, до збору на забезпечення наступальних операцій Кіберсил зе ес у. Посилання у закріпленій новині на нашому сайті тут, як завжди. Ну і не потрапляйте у положення поза грою та не беріть приклад з Хаві та Гаві.
До нових зустрічей!